Шановні випускники, особливою умовою цьогорічної вступної кампанії є обов'язкове написання мотиваційного листа. Вашій увазі пропонуємо структуру із п'яти пунктів написання мотиваційного листа, які рекомендовані правилами прийому в Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Перший пункт – це шапка. Містить звернення на ім'я ректора університету, ваше прізвище, ім'я по батькові, адресу проживання, контактні дані. Другий пункт – це звертання. Формується шанобливе звертання до ректора університету. Третім пунктом структури є вступ. В ньому вказуєте мету і причину написання мотиваційного листа. Четвертим, найважливішим пунктом є основна частина. Тут ви повинні розкрити особисті професійні цілі, вказати, що саме вас цікавить у вибраній освітній програмі, ким ви бачите себе в майбутньому. П'ятий пункт – заключна частина. Складається з двох-трьох речень, які вказують на готовність до навчання за обраною освітньою програмою. Завершується мотиваційний лист словами подяки. Робота повинна поміститися на одну-дві сторінки. Якщо ви плануєте подавати заяви на декілька спеціальностей, вам потрібно написати таку ж кількість мотиваційних листів. Успіхів!